У Калуші відбувся уже традиційний 12-й турнір із шахів пам'яті Героя України Олекси Гірника. Особливістю цьогорічного змагання стало те, що у ньому взяли участь тільки школярі міста та району.
50 учасників турніру, серед яких 34 хлопці та 16 дівчат зі шкіл міста та району, змагалися за призові місця. Наймолодшими учасниками змагань були діти 2007-2008 років народження. Перед початком турніру усі його учасники мали можливість переглянути художньо-документальний фільм про героя України калушанина Олексу Гірника, про його справді героїчний поступок – самоспалення на знак протесту проти тогочасної тоталітарної системи. Євген Гірник, син Олекси Гірника, розповів про нелегку долю свого батька, який був ув'язнений в польських і сталінських таборах, але все життя боровся за незалежну Україну, за яку і віддав найдорожче – своє життя. Олекса Гірник був хорошим спортсменом, зокрема і сильним шахістом. Тож у турнірі пам'яті Олекси Гірника його син Євген Гірник побажав усім учасникам змагань чесної боротьби.
Я бажаю всім учасникам чесної спортивної боротьби, бажаю бути гідним пам'яті Героя України Олекси Гірника і нехай переможе сильніший.
В свою чергу голова Калуської районної ради Василь Дзунза закликав учасників турніру пам'ятати наших героїв і берегти Україну.
Я би хотів закликати вас усіх, дорогі наші діточки, наше майбутнє, пам'ятайте, пам'ятайте наших героїв. Учіться на їхніх, беріть приклад з них і вчіться, як вони училися від своїх попередників, тому що боротьба тривала за Україну постійно. Ми хочемо, щоб ви були гідною зміною, тому що ви вже ті українці, які маєте свою державу і в іншій не жили.
Також учасників змагань привітали депутат обласної ради, голова Калуської районної організації ВО «Свобода» Оксана Тебешевська, голова об'єднаного профкому «Лукор Карпатнафтохім» Олег Кушлик, помічник народного депутата України Ігор Очкур і головний суддя турніру Йосиф Лучак. Після чого організатори заходу відправились покласти квіти до меморіальної дошки на честь Героя України Олекси Гірника. За підсумками двохденного турніру визначились переможці. Так, серед хлопців призові місця отримали учні загальноосвітньої школи номер 10 міста Калуша. Перше місце Михайло Шахов, друге місце Тарас Шеркунов, третє Руслан Ручанчин. А серед дівчат перше місце здобула учениця загальноосвітньої школи номер 6 Юліана Німак, друге місце учениця ЗОШ номер 5 Анастасія Мокрецька, а третє учениця ЗОШ номер 2 Олеся Пасєка. Що ж до загальнокомандних місць, то перше місце здобула загальноосвітня школа номер 10, друге місце ЗОШ номер 5, а третє за учнями Голинської школи. Призери отримали відповідні грамоти та грошові премії, а всім учасникам турніру подарували книгу Михайла Іщенка «Спалився за Україну».